14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це хронічне захворювання, яке потребує постійного лікування, дотримання принципу збалансованого харчування та здорового способу життя.
Згідно останніх статистичних даних і за оперативною інформацією від ендокринологів, в Закарпатській області проживає більше як 40 тисяч пацієнтів з цукровим діабетом, 6 тисяч з яких є інсулінозалежним. Це діабет першого і другого типу. У нас налічується близько 380 дітей до 18 років. І загалом ці всі пацієнти стоять на обліку як у ендокринологів, так і у сімейних лікарів.
Як зазначає лікар, ця цифра занижена удвічі, бо за статистикою на кожен виявлений випадок діабету є ще один, про який медичній системі невідомо. Щоб убезпечити себе, варто вчасно отримувати допомогу, хоча б один-два рази на рік проходити обстеження. Для цього варто звернутися до свого сімейного лікаря.
Тому медична система має бути націлена на раннє виявлення цукрового діабету. І це простий метод. Кількасекундне вимірювання цукру крові шляхом вимірювання капілярної крові на глюкометрі. Глюкометра ми забезпечені наші сімейні лікарі, які фактично і відповідають за ранню діагностику, за скринінг, особливо серед групи ризику. Що таке група ризику? Це є люди, які мають спадковість обтяжену на цукровий діабет, це люди, які мають серцево-судинні захворювання в анамнезі, ожиріння, надлишкову вагу, різке схуднення, проблеми з підшлунковою залозою, інші ендокринні захворювання.
Найкраще, якщо у вас діагностували діабет, мати глюкометр. Це невеликий пристрій, який допоможе стежити за рівнем цукру у крові, бо ризик для людини несе як низький, так і високий рівень цукру. До прикладу, місцева швидка допомога щодня має виклики, пов'язані з діабетом.
Кожного дня ми одержуємо виклики з приводу цукрового діабету або його ускладнень. І ще більше викликів, де цукровий діабет є супутньою патологією. На що мають наші пацієнти звертати увагу? По-перше, якщо вам встановили цукровий діабет, інсулінзалежний або інсуліннезалежний, ви повинні старатись, намагатися контролювати рівень цукру.
Своєчасний прийом ліків, добре харчування, фізична активність та зменшення стресів – це важливі фактори для того, щоб нормально жити з діабетом. Якщо ж у вас нема діабету, але це захворювання було у вашій родині, у вас малорухливий спосіб життя, є надлишкова вага, часте сечовипускання, то краще звернутися до сімейного лікаря і пройти тест на виявлення діабету. Не нехтуйте власним здоров'ям.